Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Сьогодні іще один урок ми відпрацюємо по темі кут, вимірювання кутів, бісектриса кута. І давайте повторимо основні такі поняття, які допомагають нам розв'язувати задачі, бо задачі вже будуть достатнього і високого рівня. І так, основна властивість вимірювання кутів – це та, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. І таке поняття, як бісектриса, сподіваюся, ви теж запам'ятали. Бісектриса – це промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл, внутрішню частину кута ділить навпіл. І так, задача. Як завжди, я закликаю вас спочатку думати самостійно. Прочитайте, вдумайтесь, зробіть рисунок або щось зробіть, а потім тільки вже дивіться мої розв'язки. І так, промінь О С ділить кут А О Б на два кути. Знайдіть градусну міру кута Б О С, якщо А О Б шістдесят градусів, А О С дві третіх кута А О Б. А О Б – це той кут, в якому всередині промінь О С, і він його поділяє на два кути. Так? А О Б, промінь О С поділяє його на два кути. Один з них А О Б шістдесят градусів, це весь кут, а О С дві третіх від А О Б, значить він трошечки більший на одну третю, ніж С О Б. Дві третіх від шістдесяти градусів. Да? Помножили дві третіх на шістдесят. шістдесят ділимо на три, двадцять, і множимо на два, сорок градусів. Кут Б О С дорівнює різниці кутів А О Б мінус А О С. шістдесят мінус сорок, двадцять градусів. Так, ну і відповідь. Тут я, мабуть, не написала відповідь. Треба написати відповідь. Продовжуємо. Переходимо на четвертий рівень. Це у нас високий рівень. десять, одинадцять, дванадцять. Тож має сенс тут попрацювати, напружитись. Будь ласочка, читайте задачу, зупиняйте відео. Читаю. Кут між бісектрисою кута і продовженням однієї з його сторін за вершину.
Тобто ось продовження однієї сторони кута за вершину. Отак. Це був кут, а його сторона, його сторону продовжили за вершину. І кут між бісектрисою, бісектриса поділяє навпіл, поставили букви і написали умову. О С бісектриса кута А О Б. Це О К сто сорок два градуси. Кут між бісектрисою і продовженням однієї його, з його сторін сто сорок два градуси. Знайти кут, цей кут, тобто А О Б. Ну що, кут А О К розгорнутий сто вісімдесят градусів. Тоді ось тут сто сорок два градуси, да, отут. Від ста вісімдесяти віднімемо сто сорок два. І ось тут буде тридцять вісім градусів. Оце бісектриса, вона поділила кут А О Б на два однакових кути, рівних. Тобто весь кут А О Б буде дорівнювати два помножити на кут А О С. тридцять вісім помножити на два, сімдесят шість градусів. Все, задача розв'язана, відповідь. Йдемо далі. В цій задачі міститься аж три. Ну і тут іще треба про якогось відомого українця дізнатися. Тож тут три задачі. Ось умова в зелененькому відділенні, да? А ось три задачі. Перша, друга, третя. Ставте відео на паузу, читайте, думайте. Ці задачі такого типу ми всі розв'язували в шостому класі. От є, всі ці задачі були в шостому розв'язані. Тож, попрацюйте, пригадайте. Так, ну що ми розуміємо? Що кут М Q Б сто двадцять градусів. І між сторонами проходить промінь Q P, тобто сто двадцять градусів якимось чином поділене на два кути. В першому кут P Q B в чотири рази менший від кута М Q P. І це ми можемо записати за допомогою х. Менший нехай буде х, а більший в чотири рази більше, тобто чотири ікс. І склалося рівняння х додати чотири ікс дорівнює сто двадцять. Розв'язали рівняння.
Знайшли, що менший кут, він х, двадцять чотири градуси. Кут Пе Кю Б двадцять чотири градуси. Кут Ем Кю Пе чотири ікс, в чотири рази більше. Помножили двадцять чотири на чотири, дев'яносто шість градусів. Ну і давайте виставимо сюди оці е, буквочки. дев'яносто, <coughs> двадцять чотири градуса – це У, дев'яносто шість градусів К. Друга задача. Відношення кутів, оцих, на які промінь поділяє кут Ем Кю Б, три до двох. Значить, х, коефіцієнт пропорційності, оцей кут три ікс, а оцей два ікс. Так само складемо рівняння, розв'яжемо його і знайдемо кути. Коефіцієнт пропорційності три ікс, два ікс, додали сто двадцять градусів, все так само х двадцять чотири градуси. Але це коефіцієнт. Тепер ми шукаємо кут Пе Кю Б, три ікс, три помножити на двадцять чотири, сімдесят два градуси, і Ем Кю Пе два ікс, два помножити на двадцять чотири, сорок вісім градусів. І поставимо букви R сімдесят два градуси і Ч сорок вісім градусів. Третя задача. Кут Пе Кю Б на двадцять більший за кут Ем Кю Пе. Ну, якщо Пе Кю Б позначити за Х, то Ем Кю Пе на двадцять градусів менший, х мінус двадцять градусів. Додали їх ці кути. В сумі сто двадцять градусів, і ось вам рівняння. Перенесли мінус двадцять вправо з плюсом, стало два ікс, х плюс х, два ікс дорівнює сто сорок. І розділили на два, х дорівнює сімдесят градусів. Це у нас Пе Кю Б, а Ем Кю Пе на двадцять градусів менше, сімдесят мінус двадцять, п'ятдесят. Тут уже навіть було зрозуміло. І поставимо букви А і В. Відомий українець Кравчук, якщо ви про нього не чули, пошукайте в інтернеті, подивіться, хто це такий і що він, чим він відомий. Добре, я дуже радію за тих, у кого ця задача вийшла, що ви самі це все пригадали з шостого класу і впорались. Задача шістдесят три, високий рівень. Ставте відео на паузу, читайте, думайте, міркуйте, зробіть рисунок, тоді вам буде зрозуміліше, про що йдеться мова. Працюйте. Так, ну що ж, разом зі мною номер шістдесят три. Розгорнутий кут А О Б, розгорнутий сто вісімдесят градусів, променями О К і О Л поділено на три кути так, що? Ось так. А О К дорівнює сто сорок градусів, Б О Л сто градусів. Знайдіть градусну міру кута Л О К. Ось цього. Написали умову. А О Б розгорнутий сто вісімдесят градусів, А О К сто сорок градусів, Б О Л сто градусів. Давайте ми віднімемо від А О Б Б О Л і знайдемо А О Л. Ось тут тепер вісімдесят градусів. А О К сто сорок, А О Л вісімдесят. І легко тепер знайти кут Л О К. сто сорок мінус вісімдесят, шістдесят градусів. Тобто, коли ми зробили рисунок, задача взагалі не є складною. І пам'ятається мені, що такого типу задачі теж були в шостому класі, або навіть в п'ятому. І дуже сподіваюся і радію за тих, у кого все вийшло. Ну що ж, працюйте, дорогенькі. У вас для цього є номери блакитного кольору. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте вершин, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!